Запускаю.
Все.
Так. Хвилиночку, запускається запис.
Угу.
Все, є. Так, як твої справи, Тань?
Працює. Дивись, я зараз почала, що я почала? Я зараз дивлюсь уроки, я зараз дивлюсь перший модуль. Потім я зараз хочу в понеділок, ні, не в понеділок, в п'ятницю я запущу таргет, мені треба зробити кастдеви, щоб зробити цільовий аналіз аудиторії. Ось.
Угу. А в тебе, а навіщо тобі таргет?
Але тому що в мене немає цільової цієї аудиторії. І я хочу за плюшку зробити, типу, маленький кастдеве інтерв'ю, просто без всякого.
А, ти, ти хочеш через таргет? Це може бути не дуже дієва історія. А в тебе, ну, чати є, якісь чати навчання, навіть наші дівчата, ми ж підходимо, ну, ми підходимо під твої кастдеви, ну, вони підходять, всі хочуть користуватись чатом GPT.
Пойдет.
Ну, навіть я можу бути в тебе аудиторією, бо я завжди з ним воюю, нещодавно посварилась.
Чого?
<laughs> Ну, ні, там все нормально, це в мене кеш був, треба було почистити. Але суть в тому, що тобі, ну, щоб ти не витрачала час, он кинь в чаті, скажи, що тобі потрібно, дивись, плюс-мінус, ну, не обов'язково.
Та я думаю, це. Я зараз думаю, я перегляну спокійно і зараз цей перший модуль.
Мгм.
Що я хочу? Впаковую сторінку, знімаю контент активно. Друге, що я ще хочу створити, невеличкий урок, але що він не треба, але може й треба. Коротше, що я придумала, я хочу створити невеличкий урок, але це можна використати як урок. Створення лід-магніту.
За допомогою чату.
Да. Ну, тобто цільовий аналіз аудиторії, лід-магніт, де брати ідеї і так далі.
Добре. Можна так, але все одно треба поговорити, які будуть запити в аудиторії.
Ось, я думаю, чи варто це робити. Але це можна використати як пост.
Обов'язково Як пост можна. Давай заглянемо зараз в твою стратегію ще разок. Добре?
Я ще нічого не писала.
Ти не писала, я ж писала тобі.
А,
Ти бачила, де? Я тебе відмічала. Твоя сторіночка Notion, так, головна сторіночка.
да.
Зараз вона перегрузиться.
І тут в самому низу стратегія, в самому низу, на головній.
Угу.
І ось це те, що тобі підійде, що буде класно працювати. В якості твого лідмагніту будуть класно працювати якісь історії, як тобі допоміг чат щось зробити, там зекономити час, чи знаєш, як роблять, як я там, я звільнила всю свою команду, тому що в мене тепер навчилась там чатом користуватись, щось такого роду. Тобто прямо через історії заходити, бо в деяких нішах, ти знаєш, треба їх ну, одну показувати, а тобі підійдуть історії.
Вилазити.
Як зекономила гроші, зекономила час, звільнила команду, досягла там результатів.
Ні, це правда, я і таргет сама запускала <laughs> з допомогою чата.
Ну, це чудово, це ж дуже класно. Ось, і тобто ти прям ці декілька історій запиши,
Угу.
оформи по-різному, подивись модуль по мікроконвертору, я тобі відкрила, воно в тебе все відкрито.
Угу. Ну, мене відкрито все.
Там є просто, можливо, декілька моментів по організації, щоб ти зрозуміла, як його правильно там сформувати, скомпонувати. І тоді запускай з ним таргет. І заміряй, на що будуть люди краще реагувати. Бо історій ж в тебе буде багато, так, ти можеш протестити. Далі. Це просто, щоб набирати людей, да, підписників, можеш його постійно крутити, а можеш одразу зашивати далі в воронку. Упаковку ти розумієш вже, як робити, але все одно модуль продивись. Домашки з того модулю.
Я буду дивитися 100%, я просто йду так, ага, мені треба там цільовий аналіз.
Мгм.
Я так іду поступово, щоб просто <laughs> нічого не втратити. Думаю, мало ли що.
Ні, все правильно ти робиш, обов'язково поступово. Я маю на увазі, що там багато уроків, після яких є домашки, там типу розберіть свій бренд особистий чи ще щось.
Угу.
Це важливо зробити, але не обов'язково зараз для запуску.
Ну, понятно. Мгм. Мені треба аналіз аудиторії, аналіз конкурентів.
Маю на увазі.
Точно, я можу наших використати.
Звичайно.
Боже, клас.
І мене запишеш, я теж до тебе прийду.
Обов'язково.
Ага. Так, і потім будемо пакувати Evergreen воронку і чи VSL воронку, з чого тобі легше починати.
Чуєш, ще знаєш, що хотіла запитати?
Угу.
Що я хотіла запитати? Дивись, це буде маленький курс. Я його просто хочу кинути, знаєш, через таргет, там, щоб іменно через сайт він просто працював і все, спокійненько.
Угу.
Але в мене тут іде, що саме яка проблема? Я думаю, я сижу і думаю, це виходить, що є два види цього курсу. Суто для контента, чи мені ще плюс запустити по запускам, тобто як воронки, лід-магніти, оце все.
Тобі треба, по-перше, спитати це в аудиторії, а що їм потрібно.
Ну, це потрібно.
Ні, вони чи є в тебе, чи є в тебе вони.
Ну, понятно, так.
Е, Багато хто, дивись, в нас же не лише digital спеці, яким потрібно запуски робити, правильно?
Угу. Да.
Хтось просто працює з людьми. Ну, наприклад, як ми там запускаємо рекламу через Telegram, він не робить свої запуски, він просто аналізує аудиторію, там шукає пости, пише якісь там рекламні пости і так далі.
Угу.
Тобто до запуску це не відноситься.
Угу.
Ну, і багато інших якісь запитів може бути. Тому я б це, можливо, якщо робила, то окремим невеликим курсом. Щоб, так, щоб сконцентруватись саме на тих, кому це потрібно.
Іменно воронки.
А окремо тих, ну, чи пакувати це в один великий курс.
Я просто от не можу, да, оце в мене питання, тому що це виходить, ні, якщо брати, це класний буде такий міні-продукт, тобто там не буде Midjourney, там не буде цього всього, там суто буде для, ну, для контенту.
Угу.
Бо Midjourney я нічого, я не хочу це все. Я, по-перше, Midjourney не хочу навіть влазити самостійно. Бо це не моя тема.
Ну, тоді можна, звичайно, використовувати. Дивись, ти спитаєш, в тебе буде відправною точкою, скільки люди готові будуть заплатити. Розумієш? Якщо вони скажуть там із серії там 2, 3, 5 тисяч гривень, це буде невеликий курс. Якщо вони скажуть, я віддам 500 баксів за цю інфу, тоді, звичайно, великий, пакуємо, записуємо і тоді проводимо потоками. Але мені здається, на початку, ну, звичайно, тобі потрібно декілька маленьких.
Я теж хочу декілька маленьких. Я із цього і кажу, що я прийшла з такою стилю, виходить, ну, з ідеєю, що я сама, мені здається, що я сама ще я не доросла до великого курсу. Але такі, як маленькі тріпвайри, що потім вели до мене як наведення продюсера, оце я хочу. Отак я з такою, виходить, стратегією прийшла для себе.
Ага, ти хочеш, щоб після них вони приводили тобі. Дивись, тоді, якщо ти робиш міні-курс по воронках, ну прям по запусках, да? І даш їм забагато інформації, і в них вийде все робити самостійно, то вони до тебе не прийдуть.
Мгм.
Не прийдуть. Тоді тобі потрібно, знаєш, який робити курс? Якщо по воронках, то, наприклад, для запуску якихось своїх міні-курсів, щоб люди розуміли, що міні-курс я зможу запустити через ChatGPT, а ось там, наприклад, великий.
Це я, кстати, планувала робити через оцей міні-курс, але я хотіла трішки зараз впакувати чат GPT саме, а потім іменно впакувати оцей як типу запуск міні-курсу. Бо це трошки така теж велика тема.
Ну, мені, мені здається, що це тобі не потрібно, бо ти на цьому свою лінійку продуктову обріжеш в цю гілку її. Тобто вони в тебе будуть купувати цей курс, але не будуть йти далі.
Коротше, треба подумати.
Треба поспілкувати, не подумати, треба поспілкуватись з аудиторією і запропонувати різні варіанти. Дивись, ти ж будеш розуміти, хто до тебе прийшов. Наприклад, у нас є дівчата, там майстри б'юті, да? І ось спитай в них і так, і так.
Угу.
А є ті, хто займаються прям продюсуванням, там, просуванням, СММники і так далі. Це ж і інша зовсім цільова аудиторія, що їм буде потрібно. Ну, відверто
Від своєї аудиторії просто.
да, я б подумала, чи потрібен мені чат для саме там воронок. Можливо, мені без нього було б легше збирати воронки, а ось контент там підказки робити, так.
Я надам два вида продукта, два види продукту.
Тобто, да,
Давай так. Тому що якщо брати великий курс, то там і Midjourney, там і звук, коротше. Ну, якщо брати по те, що я бачу, що є на ринку, що є на ринку на даний час. А я пропишу так, як я бачу. І з чим виникають, я просто бачу, що виникає зараз, ну, переважно проблему, що Midjourney не всім він треба, хоч його впихують.
Не знаю, не бачила. Ну, можливо, я не бачила.
Я пропишу я пропишу два продукти, а ти глянеш.
Добре.
Ось так зробимо. Я, значить, кину заклик, виходить, для цих в чат.
Угу.
Тільки точно не завтра, бо завтра у мене цей дистанційний малої
Ну, да, буває.
навчання.
Ну, в тебе є час ще зробити, тим паче, я бачу, ти добре орієнтуєшся в темі, в принципі, швиденько все будеш робити. А тут вже можна домовитись будь-який час, коли буде всім зручно.
Ну, я ж теж думаю, цей. Слава Богу, ожила. <laughs> Так хорошо.
Ну, день народження нормально пройшов?
З мінералочкою.
Мінералочка, ну добре.
І ну добре, що від запаху не тошнило. Посиділа за гріночкою з мінералочкою і все. Ну, головне, що дитині сподобалось, все. Те, що ми хотіли.
Все.
Ми ще потім в дитячу кімнату завели з подружками. У мене просто ситуація з дитиною не так все просто, і за цього буває, що я не можу, ну, десь після 2 вийти з цей, тому що у мене в старшої дитини затримка мовного розвитку. І виходить, що трошки накладає свої аспекти.
Зрозуміла тебе. Ну, будемо підлаштовуватись. Просто ну, не хочеться всіх по різних днях розкидувати, бо в мене ж теж свій графік є.
Ні, мені так 11:20 це ідеально. Ми быстренько вирішили питання, плюс можна задавати питання в чаті, то я поки що так.
Добре. Тобто на цьому тижні ти робиш кастдеви, складаєш, обираєш через них продукт, який тобі потрібен, складаєш карту сенсів, можеш сконцентруватись реально на ту аудиторію, яка твоя, потрібна для цього курсу.
Все. Угу.
Тобто не велику розписувати по всім аудиторіям карту сенсів, а свою, щоб ми одразу почали запускатись, збирати воронки, а іншу доробиш, будеш дороблювати в процесі.
Угу.
Я все одно.
Да. І дивитися урок, оце Evergreen воронка, да?
Так, модуль про Evergreen воронку. І подивися обов'язково третій модуль про продукт.
І четвертий.
Там класні, модуль 3, там класні є таблички.
А це я знаю, я типу це, я дивилася вже.
Ось, я тобі все для підказки написала в Notion на вкладці третій тиждень.
Я зайду гляну. Угу. Все тоді. Питань нема.
Добре, чудово. Я рада, давай, я рада була тебе бачити.
Спасибо.
Якщо що, пиши, добре?
Да. Угу.
Все, відпускаю, пока.
Дякую. <laughs>